Всім привіт! Нарешті вийшло доповнення, новий мінісет і трошки оживив мету. Тепер тут не 50% розбійниць, а з'явилися нові колоди. Одна із них це Excavate Paladin. Цікава дека, агресивна, схожа на стандартного агропаладіна, багато один дропів. Boogie Down для того, щоб діставати ці один дропи, різні holy спели для того, щоб здешевшати Guardian's Grace. Ну і основна карта, як на мене, тут із нових це ось цей spell за 3 мани, який дає юніту Windfury. Також Divine Shield і Excavate Treasure, але Windfury це основне. За 3 мани для паладіна це виглядає дуже і дуже сильно. Коли ці Guardian's Grace можуть бути за 0 мани, це дуже багато демеджа зі столу виходить. Також із нових карт є в нас ось ця четвірка. 3-4 за 4 мани з двома рандомними ефектами. І також Excavate a Treasure. Фінлік для того, щоб забирати великі столи, можливо, таунти. Дуже легко заекскавейтитись двічі і перетворимо всіх юнітів на мурлоків. Не встиг поки багато ігор зіграти за цю деку, але поки winrate 5-1, тому погнали до ігор. Думати. Так, ну і воїн. Проти воїнів ми поки не грали за цю колоду.
I will fight with honor.
Непоганий старт, одиничка в двійку, в трійку. Можемо навіть це залишити через coin. Так, ну, скинемо п'ятірку. Не обов'язково нам також далеко все продумувати. Так, воїн не на 40 карт. І всю руку залишив. Це цікаво. Зараз щось зафорджить швидше за все. Або тотем новий у нього з'явився. Той, що дає дві броні і добір карти. Так, пробафаємо яйце. Тепер, можливо, розіграти через coin одиничку. Є у нас третій хід, четвертий. Будемо потрохи давити. Нічого не зафорджив. Це добре для нас. Три карти з стартової руки так і залишаються.
One dose solves every problem.
Вже всього 5 мани коштує ось цей Guardian's Grace. Круто його комбінувати з Windfury. ETC. Цікаво.
Just use more.
Що ж у нього в ETC? Можливо, потасовка. Якраз 5 мани. Хоча, я думаю, у нього потасовка і так є в руці. Ага, да, все-таки він витягнув її з ETC. Подивимось, хто залишиться в живих. Так, це у нас Holy Spell.
Justice.
Так, майже добили воїна. Дуже сильна ця карта нова. За 3 мани Windfury це досить жирно для паладіна. Так, але трошки ми не дотисли. Шкода.
Can't
Що ми тут можемо знайти? Можливо, якийсь damage. Discover. І просто виставляємось на стіл. Так, просто чим побільше статів виставимо.
The light dims, but we fight.
Ех, трішечки не вистачає. А є в нас ще якийсь damage з руки? Не схоже. Та, можливо, треба було Guardian's Grace розіграти. Так, ну і багато броні вже воїн собі повернув. Можемо заекскавейтити treasure тут. Як альтернатива, ми можемо накинути собі 7 демеджа. Тут 8 і 3 з руки, 11 лише armor ми знімемо.
You no pay pickaxe!
Ось такий легендарний treasure тепер в паладіна. Елементаль дракон. Дає всім плюс 3 плюс 3. Так, вирішив не добирати armor. Угу, тотем. 17 демеджа. Напевно, не вийде в нас протиснути. Не хочеться тратити додатковий damage в тотем. Так, ну і завжди добір в останню чергу. Та, один юніт — це чудовий target для Блейдшторма. Невже не протиснемо? Ну, треба йому тут протискати броню. Хіба якщо він зброю знайшов. Фінлік. Подивимось, що він там знизу колоди потягнув.
Candle much lighter.
Додатковий Excavate. Рівно на 3 мани. І це Taunt. Discover. Щось за 5.
I do say, what is this dreadful place?
The light dims, but we fight.
Так, і невже це Ріно? Так, це Рено. Ух, ну тут уже навряд чи вийде щось зробити, хоча він без карт, але має великого пацюка. Напевно, найкращий з можливих топ-деків. Всього дві карти. Ріно вийшов. Bladestorm один вийшов. Угу. Execute.
Our gift of the arcane enlightens us.
Ні, Асталор.
Our gift of frost shields us.
Цікаво. Так, ну і невже нам вистачило демеджа? Так, правильно. 13 і 3. Ух. Ну і партія.
And knock you
І знову воїн. Boogie Down. Це завжди keep. От на рахунок цих двійочок можна подумати. П'ятірку скинемо. Хіхо Сільвервінг і Кобальт Майнер. Так як ми маємо coin, ми можемо обох розіграти. Але у нас також і багато вандропів, тому можемо щось пошукати цікавіше. Coin притримати. Дві карти воїн залишив.
The light dims, but we fight.
Так, є в нього тут що зафорджити?
I ain't talking. I do say, what is this dreadful place?
Ризиковий play.
Затрейдимось самі. Інакше, якщо б у нього був Blade Storm, він би забрав наших обох юнітів і залишився би з Dirty Rat 2-3. А так уже у наших юнітів нерівна кількість здоров'я.
A red sun rises.
Так, повільний початок поки для нас. У, є і Хаммер воїна.
Candle much lighter.
Рок.
A red sun rises.
Give that minion a turn to get ready.
Bloody day!
Так, ну і зараз це може бути Trial by Fire. За 5 мани вже може бути доступно. Повільно, поки ми рухаємося. Так, Баш, відбивається воїн. Треба нам виводити Хіхо Сільвервінга.
Gift of the arcane
Трейдиться з Кобальдом, боїться, що ми розіграємо ауру.
The light dims, but we
Так і залишився у нас коін поки. Так, все-таки тепер Trial by Fire. Багато у нас тут божественних щитів. Але забрав весь борт. Так, ну і доведеться через coin віддавати Keeper's Strength прямо на маленького паладінчика. Щоб хоч якось повернутися на стіл.
No matter the danger, I'll always
Так, знайшов він Брана досить швидко. Сьомий хід.
У Boogie Down. Але я думаю, ми зробимо ось так. Ну і тепер, якщо він хотів розіграти Одіна, то немає такої можливості у нього. Думав також на рахунок подвійного Асталора. Так, ну і напевно на цьому партія наша закінчується.
Reporting for duty.
Так, якби не Бран, то ще би у нас були шанси, але зараз 10 мани за Асталора, 10 броні.
Our gift of frost shields us.
І А2 Асталора великих в руці. Ну, хоча, якщо би ми знайшли другий Guardian's Grace, можливо, щось би і вийшло. Так, 8 і тут 3. 11 не вистачить. Треба щось копати звідси. У, Keeper's Trance. Це чудово. З одним залишаємо його здоров'я. І є у нас 3 дамаги з руки. Асталор на 28 прописує. Але у нас більше.
Our gift of fire empowers us.
Швидше за все зачистить він борт.
Ну, якщо у нього є bash, то це забирає наш damage зі столу і виводить його за межі. Так, пощастило, все-таки не bash. Так, а подивимось, що у нас тут. Який Excavate? Ага, це вже легендарний. Фух. Дуже близько ми були до поразки, але поки Excavate Paladin непереможний.
Uther versus Yrel!
The light heals all wounds.
I will fight with honor.
Так, ну і тепер у нас Mirror. Проти іншого паладіна будемо грати. Це не ті карти, які нам потрібні в стартовій руці. Це непогано. Якщо б ми раптом знайшли один дроп і змогли б фейсом затрейдитись в його один дроп. Але нема гарантій, що ми його знайдемо. Тому скинемо. І цей spell знову повернувся. Якби не він, то я би, напевно, розігрував ось цю одиничку, а не яйце, але так то можна
The light dims, but we fight.
піти через яйце.
For justice.
Заберемо його taunt. Наступний хід є у нас 2 і 1. Так, невже це Boogie Down? Та.
Need a bit more spice over here.
A red sun rises.
Гарний початок.
The light dims, but we fight.
Давайте затрейдимось. Випустимо нашого Андеда Біста. Другий Boogie Down.
The light dims, but we
Взагалі, чудовий старт. Віндфьюрі і Божественний щит. Давай дамо тобі. І Трог.
Repent.
Reporting for duty.
Так, закінчуються карти у нас в руці.
Reporting for duty.
Хотілося б добрати Holy Spell. Не цей.
Can't hold much light.
Що у нас по трежерам за дві мани? Блін, всі непогані.
A red sun rises.
Зробимо ось цей trade. Інакше він міг би затрейдитись в 3-1, який звідси вилізе. Тепер йому прийдеться щось придумати для цього. Так, ну зовсім ми щось без holy spell ів поки. Добре, що є у нас п'ятірка ось ця. Уй, ловить він наступну. Наступних 3 демеджа. Ага.
Bloody day! You no take pickaxe!
Трошки боюся,
You no take pickaxe!
якщо в нього є аура. Ех. Отримав він Poison і Rush. Воу. Оце так здоров'як. Що ми будемо з ним робити? Якщо він зараз на нього Windfury накине.
The light dims, but we fight.
One dose solves every problem.
Так, добре, що у нас є Taunt.
Тепер головне, щоб в нього не було аури з лайфстілом. Інакше він зараз швиденько відхилиться до
Need a bit more spice over here.
плюс 14. Так, ну і бажано без таунтів. Коїни — це не проблема зазвичай. Так, є аура, але не ця.
This is your moment.
Та, забираємо і паладіна теж.